Мати та двоє неповнолітніх дітей отруїлися чадним газом у місті Галич. Повідомлення про інцидент надійшло до рятувальників від медичних працівників. Жертвами стали жінка тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження та двоє її дітей дві тисячі шістнадцятого та дві тисячі дев'ятнадцятого років народження. Їх було госпіталізовано до медичного закладу.
За попередньою інформацією, ймовірною причиною отруєння стала несправність твердопаливної печі в приватному житловому будинку. З початку року на території області від отруєння чадним газом загинула одна людина, ще двадцять двоє постраждало.
Рятувальники нагадують, чадний газ – це смертельно небезпечна речовина без запаху, кольору та смаку. Отруєння може статися непомітно, особливо під час сну, тому варто дотримуватися правил безпеки.
Щоб уникнути трагедії, закликаємо регулярно перевіряти справність опалювальних приладів, очищати димоходи та вентиляційні канали. Також ні в якому разі не залишати працюючі печі або обігрівачі без нагляду.
Рятувальники також радять обов'язково встановити сигналізатори чадного газу, щоб убезпечити себе та своїх близьких. Пристрій сповіщає про небезпеку ще до того, як отруєння стане критичним. Віталія Курт, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два. Дві масштабні пожежі за одну добу ліквідували рятувальники на Прикарпатті. Один із випадків трапився в селі Загвіздя Івано-Франківського району. Там горів одноповерховий житловий будинок із мансардою. Полум'я охопило близько ста квадратних метрів площі.
До місця оперативно прибули рятувальники, встановили, що займання виникло в одноповерховій будівлі з надбудованим мансардним поверхом. Вогонь охопив площу близько ста метрів квадратних. Завдяки оперативним і злагодженим діям рятувальників пожежу було оперативно ліквідовано і вдалося запобігти поширенню вогню на сусідні споруди.
Також рятувальники ліквідували пожежу у приватному домогосподарстві. У селі Назавизів Надвірнянської територіальної громади зайнялися господарські будівлі та легковий автомобіль.
Вогонь охопив комплекс господарських споруд, а також легковий автомобіль. Площа пожежі складала близько шістдесят метрів квадратних. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу, запобігли поширенню вогню на сусідні приміщення.
Причини виникнення обох пожеж наразі встановлюють правоохоронці. На місці подій постраждалих не виявили. Віталія Ковч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Осінні гойдалки. За прогнозами метеорологів, найближчими днями в області очікується суха, але прохолодна погода. З п'ятнадцятого жовтня на Прикарпатті прогнозують заморозки. Температура опускатиметься до мінус п'яти.
Ми очікуємо заморозки, тому що буде прояснення вночі, буде прояснення, відповідно, будуть заморозки вночі. І причому помаранчевий колір, тому що заморозки в повітрі від нуля до п'яти градусів морозу. А вдень, за рахунок того, що сонце ще, ще жовтневе, воно ще, ну, доволі високо піднімається, то буде прогрів від десяти до місцями навіть до чотирнадцяти градусів.
Втім, така погода затримується лише до кінця тижня. Уже з вісімнадцятого жовтня в Україну почне надходити холодне повітря з північного заходу. Очікується посилення вітру, дощі, а в горах навіть мокрий сніг.
Вже з вісімнадцятого і дев'ятнадцятого числа знову е, опади в горах з мокрим снігом і зниження температури до чотири-дев'ять градусів тепла в день. Це проходження холодного атмосферного фронту, ну і відповідно зниження температури.
Однак наприкінці жовтня можливе потепління. За попередніми прогнозами синоптиків, після двадцять першого числа в Україну може прийти тепліша повітряна маса, яка підніме температуру ще на кілька градусів. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два. Полагодити сантехніку, замінити розетку, закріпити карниз чи люстру. Комунальний заклад «Дім воїна» активно продовжує надавати послуги помічника родини захисника. Скористалася такою можливістю й дружина зниклого безвісти військовослужбовця Марія Іщенко.
Ця послуга дуже корисна, е, тому що, по-перше, е, коли чоловік був вдома, то він сам виконував цю, е, цю роль. Е, А зараз, е, звернувшись е, в Дім воїна, це виконує людина, е, і вона виконує це безкоштовно. Е, Майстер допоміг е, замінити дві розетки і замінити люстру.
Допомагає родинам майстер Віталій Кубасюк. Зазвичай за цілий день чоловік має від трьох до п'яти викликів.
Е, Заміна вимикачів, розеток, заміна кранів, змішувачів, е, каналізаційних всяких е, цих. Ну, більшість саме частіше, я думаю, що пов'язано з електрикою. Стараємося допомогти, навіть що в чомусь некомпетентний, користуюся послугами, ну, людей запитуюся, як правильно зробити, і стараюся зробити. Ну, ну, крім якихось великих-великих ремонтів, то це не зроблю. А дрібний ремонт можу зробити. Мені ця робота приносить естетичне задоволення. Я, ну, мені подобається, що я допомагаю людям.
Ідея створити цю послугу виникла наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Комунальний заклад «Дім воїна» став одним із перших в Україні, хто почав надавати такого роду допомогу сім'ям військових та ветеранів.
Не кожна жінка е, може справитися з якимись дрібними побутовими труднощами. Зокрема, наприклад, як поміняти розетку, прикрути- прикрутити люстру, е, поміняти змішувач, чи поміняти кран на кухні. Ну і е, наш фахівець приїжджає безкоштовно ці всі послуги. У нас є певний перелік послуг, там близько тридцяти їх є, які наш фахівець може е, здійснити. Єдине, якщо просто потрібно з- купити нові якісь елементи е, для здійснення даного ремонту, то люди вже купляють за свої кошти, а наш фахівець безкоштовно їх е, міняє і лагодить.
Послуга користується попитом, тому родини наших ветеранів, учасників бойових дій, дружини, матері можуть замовляти цю послугу. Це дрібні роботи. Тобто це бригада, яка робить дрібні ремонтні роботи.
Замовити послугу можна через офіційну сторінку «Дім воїна» у соцмережах або ж прийти безпосередньо в комунальний заклад. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Вберегти домашніх улюбленців від смертельного захворювання. У Франківську запрацювали тимчасові пересувні пункти вакцинації від сказу. Діятимуть вони до дев'ятнадцятого листопада. Фахівці кажуть, щеплення обов'язкове для всіх собак і котів старших трьох місяців, незалежно від породи чи місця проживання. Воно захищає від хвороби та запобігає поширенню вірусу серед інших тварин і людей.
Це дуже важливо вакцинувати тварин будь-яких, не тільки всі мають вакцинувати, не тільки домашніх тварин, але всі власники, які мають і в притулках, і, і інші, хто має тварини, обов'язково з трьохмісячного віку псів і котів повинні, повинні вакцинувати. Це є запобігання, недопущення такого дуже, дуже, дуже важливого захворювання, як сказ. Це краще запобігти, ніж потім лікувати.
У місті працюватимуть декілька різних локацій безплатної вакцинації тварин. Крім того, зробити щеплення можна щодня у робочий час у будь-якому міському закладі ветеринарної медицини.
На тролейбусній чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня, на Вовчинецькій двадцять першого двадцять другого жовтня, на Василя Стуса двадцять восьмого двадцять дев'ятого жовтня, Гната Хоткевича четвертого п'ятого листопада, Гетьмана Мазепи на тринадцяте чотирнадцяте заплановане листопада і Олександра Довженка Чорновола вісімнадцяте дев'ятнадцяте листопада. Тому ці пересувні пункти працюють. Вакцина в нас є вітчизняного виробника, це є безкоштовне. Рекомендуємо всім власникам тварин, собак і котів.
До слова, у випадку змін у поведінці улюбленця чи отримання ушкоджень від іншої тварини необхідно обов'язково звернутися до ветеринара. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.